Ми тим часом долучаємо до нашої розмови народного депутата восьмого скликання Борислав Береза з нами на зв'язку. Пане Бориславе, ранок добрий. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Бориславе, знаєте, інколи хочеться, коли читаєш стрічку новин, не бачити, не чути і не розуміти, пропустити і зробити вигляд, що цього не було. Ну, тому що занадто багато в нас внутрішніх зашкварів, і вони нам на тлі і наших міжнародних проблем точно зараз не потрібні. Але що відбувається? Вчора всім стало відомо про те, що у головнокомандувача Валерія Залужного знайшли е, прослуховуючий пристрій. Зараз Служба безпеки розбирається, звідки це все береться, е, як так сталося, що служба зв'язку, яка мала за це відповідати, десь прогледіла. Але що важливо, Ганна Маляр, яка свого часу посідала посаду заступника міністра оборони, каже про те, що, цитую її слова, те, що в нас зливи секретної інформації, скажімо, із штабів, да, таке бувало. Тобто підтверджує Ганна Маляр, що воєнні таємниці виносилися із військових кабінетів. Як таке можливо на двадцять другому місці війни, коли здається, що навіть писати небезпечно, та треба пошепки передавати якусь інформацію, аж ні, в нас, виявляється, її можна слухати?
Ви знаєте, я не можу сказати, звідки така інформація у пані Ганні Маляр. Я вважаю, що після заяви Служби безпеки України повинна допитати її, отримати всю інформацію від неї, тому що раніше такого витоку не було. Це перше. Друге, пам'ятаючи, по чиїй квоті пройшла Ганна Маляр в Міністерство оборони, колись вона балотувалася від «Слуг» до Київради, не пройшла, балотувалася від Офісу президента, потім її засунули в Міністерство оборони, де вона натягла на себе зелений кітель, який не має права носити, бо не була військовою, але робила заяви і відверто дратувала військових. Тому, знаєте, зараз те, що вона каже, я все ж таки сприймав би через те, хто її просував на які посади. Запитання до Офісу президента, до Банкової, навіщо вона це каже, це вони повинні відповідати, і вони повинні відповідати, що саме мала на увазі пані Маляр, коли розповідала про таку історію з витоком інформації. Це перше. Друге, ес бе у вчора повідомила, ну, по-перше, що знайшла пристрій, але не в тому кабінеті, де працював Залужний. По-друге, вона знайшла пристрій, але він не в робочому стані, він саморобний. Ну, все так, але є трохи ні. Ну, по-перше, знайшли в кабінеті, який використовував Залужний. Перше. Друге. Не тільки в його кабінеті знайшли такі пристрої. Чомусь про це Служба безпеки якось дивно забула. Ну, так буває. Або їм не повідомили. Так теж буває. Дуже погано. По-третє, те, що пристрій саморобний, це не говорить, що він поганий. Це говорить, що він зроблений так, щоб його не могли б ідентифікувати.
І ще одне, мені дуже цікаво, хто ж той, та людина або та служба, яка прослуховувала кабінет Залужного? Тому що зараз влада буде на шпагаті. З одного боку, треба визнати, або це працює Еф Ес Бе під носом у Малюка і Буданова і робить те, що він хоче. Ну, або грушники, або Еф Ес Бе, або ще якась російська розвідка. Ми ж не думаємо, що це японська розвідка або якась інша. Ні, ми розуміємо, що це може бути або росіяни, або хтось місцевий. Тоді запитання, а хто ж тоді місцевий може таке зробити? Ай-яй-яй, в нас не так багато служб, які могли би таке робити. Тому саме від Служби безпеки України ми чекаємо на відповідь. Кого назвуть? Хто це? Хто та мерзота, яка прослуховувала або бажала прослуховувати головкома і сподівалася отримати якусь інформацію? Для тих, хто боїться, що через витік цієї інформації про те, що була прослухо-, було прослуховування або намагалися прослуховувати, до речі, вже відомо, що нічого не змогли записати. Чому? Тому що встановили між двома перевірками, але, повірте, встановили так, що випадково знайшли. Професіонали просто працювали. А якщо би працювали люди компетенцією трохи нижче, то тоді би не знайшли і тоді б не вимушені були звертатися до Служби безпеки України. Так от, а, не знай-, нічого не записали. Будь-яка така інформація, що був витік, що щось вдалося записати, чи ще щось. Ні, нічого не записали, нічого не знайшли, е, нічого не встигли. Але якісь фейки вкидати, фейки можуть вкидати. Ну, наприклад, черговий фейк може вкинути Ганна Маляр, або хтось інший, або Безугла, або ще хтось. Тому тут боятися не треба. Боятися треба того, що в Україні можуть існувати якісь люди, які під час війни хочуть чути, про що говорить генерал Залужний зі своїми підлеглими або західними партнерами. Оце мене дуже напрягає.
Ну так, врешті-решт, ми ж там до, до чого? До пуншу, путчу готуємося. Можливо, воно просто у високих кабінетах військових і готується. Про ще одну серйозну тему, пане Бориславе, хочу вас запитати. Це коментарі Буданова. Тут вже не історія про те, коли закінчиться війна, ми будемо в Криму, а про серйозне, це про мобілізацію. Буданова, власне, питали, та, як і багатьох українських чиновників, з приводу того, чи задоволені всі тим, що бачать. Та, це ресторани, це спортзали, коли проходять, ну і не проводять якусь мотивуючу бесіду, а просто ставлять перед фактом, що сьогодні ви частина Збройних сил України. Буданов е, назвав кількість української армії і сказав про те, що е, от така мобілізація, яку ми зараз бачимо, для е, підтримання кількості наших військових, вона просто необхідна. Буданов фактично сказав, що жодний рекрутинговий центр чи взагалі принцип рекрутингу, він не може спрацювати. Мільйонна армія, та і потрібно постійне поповнення.
Ем, особисто для мене це схоже на те, що ми не спробували ніякої альтернативи і все ж таки взялися до, з одного боку, більш простої схеми, а з іншого боку, до більш дискредитуючої, тому що, звісно, багатьом не подобається, коли їх переслідують в якихось громадських місцях. Пане Бориславе, чому за двадцять два місяці повномасштабної війни ми не змогли знайти якоїсь альтернативи? Не знаю, навіть е, наш колега, нині військовий Збройних сил України Валерій Калниш писав про те, що, ну не знаю, є американський досвід лотереї. Будь-що, ми не спробували нічого, та а взялися тільки за силу. Чому? Це наша слабкість така?
Десь два-три тижні тому я спілкувався з ним з офіцерів НАТО, який сказав, що якщо ви не зміните концепцію, як мобілізувати українців, якщо ви не перейдете до нової інформаційної моделі, якщо ви не перейдете до нової мотиваційної моделі, якщо ви не залучите найкращий досвід, який є у світі, то ви перейдете до сербського варіанту мобілізації. Я його запитав, а що таке сербський варіант мобілізації? Тому що що таке а, хорватський сценарій звільнення території, я пам'ятаю. А от що таке сербський сценарій? І він мені розповів, що в Сербії під час війни в Югославії а, військові перекривали одну вулицю з початку до кінця, і потім по всіх домівках йшли люди і забирали людей в армію. Це має назву сербський сценарій. Іншого сценарія в Сербії не знаходили, але Сербія тоді була відверто, м'яко кажучи, не дуже демократичною країною, і там вважали, що нікому не треба нічого пояснювати, нікого не треба мотивувати або залучати кудись. Більше того, не треба розвіювати якісь міфи. Саме тому це має назву сербський сценарій. По-перше, коли Буданов каже, що в нас більше мільйона людей, це правда, але він повинен ще додати, що на війні воюють саме в окопі десь тільки двадцять відсотків. Тому що це і стандарти, стандарти в НАТО, стандарти у всьому світі. На кожного військового є чотири-п'ять людей, які забезпечують його можливості. Це і логістика, і їжа, і зброя, і керування, і забезпечення всім необхідним. Так, велика кількість людей. Це програмісти, це люди, які е, інженерні війська, це всі. Так от, треба про це казати. І воює нас не мільйон. Воює значно менше. Особисто в окопі. Всі інші, без всіх інших ці б не змогли воювати. Але давайте казати також правду. Коли людей, людям кажуть, вас всіх в окоп. Ні, всіх не в окоп. Це перше. Друге, чому влада це не каже? От я не знаю. Чому не проводиться інформаційна кампанія? В мене нема розуміння. Більше того, в мене нема ще одного розуміння. Чому і досі не використаний досвід Великої Британії та Сполучених Штатів під час Другої світової війни? Де рекрутингові палатки, які повинні бути по всій країні? Де мотивація? Ти можеш не тільки захистити країну, а й заробити. Ти можеш забезпечити свою родину, а ще твоя родина отримає це, це, це в разі такого, це, це, це в разі такого, ти отримаєш це. Це треба все, щоб було. Але для цього треба, щоб депутати Верховної Ради менше брали хабарів, менше займалися своїми схемами, а приймали закони, які би полегшували мобілізацію людям і які би, ну, все-таки а, нормалізували весь процес.
Ну там Мар'яна Безугла намагається спростити процес, ми це читаємо, люди коментують.
Цього немає. Дивіться, Марія Безугла – це хайпожер, яка працює під керівництвом Офісу президента, і вона не зацікавлена в процесі, вона зацікавлена в підбуренні суспільства і намагання розмити схеми. В будь-яку схему вона намагається розмити ситуацію. Вибачте, в будь-яку ситуацію вона намагається вписати схему, де б вона могла атакувати головкома Залужного. Знаєте, є такий старий-старий анекдот, коли студент приходить здавати екзамен, а вивчив тільки один квиток про блоху. І він підходить, тягне і каже: о, в мене про блоху. То викладач не перевіряє, каже, розповідайте. Говорить, блоха – це така істота, в якій є декілька ніг, вона існує на тваринах. Все зрозуміло, знаєте, знаєте, дайте наступне. Він тягне. Ага, собака. Угу. Собака – це така істота, яка живе в природі, але якщо на неї живе блоха, то у блохи є стільки-то ніг, вона так... Все це зрозуміло, тягніть ще один. Він тягне квиток, і тут в нього обличчя змінюється. Риба. Риба – це така падлюка, яка живе в воді. Але якщо б жила на суші і в неї була б шерсть, то тоді б на ній жила блоха. Так само і Безугла. В будь-якому випадку в неї потрібно прив'язати Залужного. Вона навіть на днях вкинула фейк про те, коли е, патрульні поліцейські у Львові на прохання військових затримували п'яного, який був в, в відпустці військового, але п'яний, і військові інші попросили його вгамувати. Так вона розповіла: ви бачите, як Т Ц К проводять мобілізацію? Що скаже на це Залужний, який мовчить? Розумієте? Поліцейських мазнула, Т Ц К мазнула, головкома, ну як завжди, про блоху, ми ж пам'ятаємо. І в разі раз ще один, ще, ще й допомогла росіянам в процесі підриву а, ставлення до мобілізації, тому що всі, всі дописи Мар'яни Безуглої російська пропаганда розкидає дуже потужно. До речі, я би дуже радив Службі безпеки України взяти під охорону Мар'яну Безуглу. Я не жартую зараз. Тому що якщо росіяни щось з нею створять, ну не дай Боже, я кажу відверто, то а, це буде ще один момент тиском в, на Україну зовні. А те, що росіяни можуть дотягнутися, це сто відсотків. Тому я би дуже порадив.
Пане Бориславе, коротенько в продовження теми мобілізації, ще одна її грань. Дивіться, міністр оборони Умеров взяв участь днями у засіданні Конгресу місцевих і регіональних влад і заявив, що очікує від влади на місцях більшого сприяння мобілізаційній роботі. А чи не чуєте ви тут історію про, ну, скажімо, певну викривленість в мобілізації стосовно регіону, в якому вона проводиться?
Е, я не дуже знаю на цьому питанні, кажу відверто, я не коментую те, що не знаю, але мені чому...
Ну, я спрощу питання. З сіл воюють більше, ніж з міст.
Ні, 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 я про інше. Я коли почув це, в мене зразу пригадалося, як такі ж самі заяви робили в Росії. Один в один. І там кажуть, губернатор повинен взяти на себе відповідальність, що він забезпечить мобілізацію сто тисяч людей. А це повинен взяти двадцять тисяч людей, мер міста десять тисяч людей, а чотириста тисяч людей повинен мобілізувати особисто а, Дімон Алкаш Медведєв. Це ж були заяви. Це що, копіювання? Це чи що? Тому я би все ж таки запитав спочатку пана Умєрова, що він хотів цим сказати.
Окей, при нагоді цим і займемося. Народний депутат восьмого скликання Борислав Береза був з нами цієї миті. Дякую.